Вітаю вас! Це події тижня. Головні новини Павлограда та регіону. Ми підготували для вас огляд найважливішого. Через нові атаки росіян українці знову стикаються з відключеннями електрики. Як у цей час працюють міські служби та що варто підготувати на випадок блекауту. Верховна Рада ухвалила постанову: місцевих виборів у період воєнного стану не буде. Хто залишається при владі, пояснимо. У Павлограді встановлюють модульне укриття, розраховане на кілька десят людей. На подвір'ї багатоповерхівки виникла суперечка через облаштування нового майданчика. На місце виїхали представники муніципальних служб та правоохоронці. У нашому місті стартували курси для підприємців. Шанс для кожного, хто хоче започаткувати власну справу. Павлоградводоканал ремонтує одну з найпроблемніших ділянок – колектор в районі вулиці Широкої. Як тривають роботи та коли чекати завершення? Пенсіонерам нагадують, до кінця року потрібно пройти ідентифікацію. Хто саме має це зробити і які є зручні способи, пояснять фахівці пенсійного фонду. І наостанок історія жінок, які наближають перемогу власними руками. Павлоградські волонтерки з хабу єдності про роботу, підтримку армії та віру у наших захисників. Тиждень завершується новою хвилею російських обстрілів. Під прицілом енергетика та цивільна інфраструктура по всій країні. У Павлограді без світла залишилися цілі райони. Як працювали служби під час блекауту, далі у сюжеті.
З четвертої ранку Павлоград опинився повністю без світла. У місті знову загули генератори. Причина – чергова масштабна атака агресора по енергетичній інфраструктурі України. Понад чотириста п'ятдесят дронів і три десятки ракет ворог спрямував на об'єкти, що забезпечують роботу енергосистеми. Пошкодження були у понад десяти областях, зокрема й на Дніпропетровщині.
Четвертій годині ранку, четвертій нуль п'ять, було відключення нашого міста від енергопостачання у зв'язку з надзвичайною ситуацією. Не в нашому регіоні, не в нашому місті і не в нашій громаді. І відключено було повністю енергопостачання. Функції забезпечення життєдіяльності міста, я маю на увазі надання медичних послуг, постачання води, водовідведення, водопостачання і інші функції були повністю забезпечені.
Відключення тривало близько чотирьох-п'яти годин. Місто до надзвичайної ситуації було підготовлене. Критичні служби працювали безперервно, задіявши план для екстрених випадків. Одним із пунктів плану була організація транспортного руху, а саме робота світлофорів.
На сьогодні в місті працює двадцять три, всього двадцять три світофорних об'єкти.
Е, сімнадцять з них обладнані е, блоками безперебійного живлення. Е, Світофори працюють в автономному режимі від чотирьох до восьми годин, в залежності від енергоспоживання самого світофорного об'єкта. На сьогодні всі світофори, які обладнані блоками безперебійного живлення, працювали в автономному режимі в період відключення електроенергії.
Близько восьмої ранку деякі світлофори вже вимкнулися, адже розрядилися акумулятори. Однак на підприємстві запевняють, у разі подальших відключень електроенергії світлофорні об'єкти працюватимуть автономно впродовж чотирьох-восьми годин. Також болючим питанням для містян стала подача води, оскільки раніше разом із відсутністю світла припинялось і водопостачання. Та чи готовий Павлоградводоканал до відключень зараз?
Ситуація в наступному. Це залежить від того, як буде працювати Д З Д, перш за все. Якщо Д З Д нам буде подавати воду регулярно і блекаут буде саме в місті, то ми зможемо працювати десь чотири через чотири. Тобто будемо подавати там з п'яти ранку до десяти ранку, потім буде перерва, можливо, в обід пару годин, і потім з п'яти ранку вечора і до десяти, до двадцять другої вечора. З чим це пов'язано? Це перш за все пов'язано з тим, що в місті двадцять дві ка ен ески, і ми ці двадцять дві ка ен ески просто фізично не зможемо об'їжджати вчасно і відкачувати їх, якщо водопостачання буде подаватися цілодобово. Тому от при графіку п'ять годин зранку, п'ять годин ввечері ми себе будемо нормально почувати на ка ен есках, населення буде хоч якось з водою.
Директор Павлоградводоканалу запевняє, підприємство готове навіть до тривалих відключень водоводу Дніпро-Західний Донбас упродовж кількох днів.
У нас же працює ще Трансенерго, в якого е, Павлоградський водозабор переданий. І він нам може подавати два дні на, на тиждень, і зараз він подає вівторок і суботу, десь порядка чотирьох тисяч кубів в сутки. Тобто він десь, якщо він включається десь о сьомій ранку чи о п'ятій, то він качає десь до чотирнадцяти до п'ятнадцяти нуль нуль. Таким чином, якщо навіть Д З Д зовсім зупиниться і води не буде на В Н С четвертій, то ми два рази на, скажімо так, на тиждень зможемо подавати воду на місто там, протягом восьми годин одного дня і протягом восьми годин якогось другого дня.
Павлоградські лікарні також готові до відключень електроенергії. Допомога пацієнтам надаватиметься безперервно.
Маємо дев'ять амбулаторій при Центру первинної медико-санітарної допомоги. Кожна амбулаторія забезпечена резервним живленням, тобто це генератори або система безперебійного живлення з функцією інвертора. Це знаходиться на Соборній сто п'ятнадцять та амбулаторія номер дев'ять на селищі е, хімзаводу.
Як же працюють амбулаторії? Ми приходимо на роботу, включаємо резервне живлення, і амбулаторія працює в звичайному режимі. Приходять пацієнти, ми їх приймаємо, вони здають по необхідності обстеження, електрокардіограма, лабораторні обстеження. Тобто амбулаторія працює в звичному режимі, в тому числі прийом температурящих хворих в кабінетах температурящих хворих.
Також первинка отримала від ЮНІСЕФ спеціальні холодильники, що підтримують температуру до трьох діб. В них зберігаються вакцини, тому містяни, яким потрібно пройти щеплення, можуть не хвилюватись з приводу того, що вакцина зіпсується під час відключень. Бізнес у Павлограді теж не зупинився. Супермаркети, магазини та інші заклади перейшли на генератори і продовжили обслуговувати містян. Банкомати працювали. Однак під час блекаутів можливі перебої та черги. Щоб уникнути ажіотажу й паніки біля терміналів, варто завжди мати із собою готівку.
Зараз ми відчули такий би, скажімо, короткий блекаут, тому зробили відповідні висновки і працюємо над тим, щоб покращити можливості забезпечити життєдіяльність наших, нашої громади і наших людей. Сьогодні у нас офіційно є пункти незламності, вони є на офіційному сайті. Ми працюємо над тим, щоб їх забезпечити в повному обсязі необхідним для того, щоб було там була електроенергія, опалення. І е, зараз я дав відповідне завдання, навіть приготуємо і якийсь запас там харчів для того, щоб в разі там люди, ті, що будуть перебувати, щоб можна було забезпечити якесь харчування, там чай, печиво, таке от.
Павлоградцям радять заздалегідь підготуватись до можливих блекаутів.
Це добре, що таке відключення в таку погоду, поки ще тепло. А тому не хотілося б, щоб такі, такі відключення були, коли в зимовий період, коли мороз, але війна. В країні війна і все може бути. Тому ми робимо і робили, і зробимо все для того, щоб забезпечити життєдіяльність. Але наскільки оці, наскільки часу може бути блекаути, відключення, ніхто не може сказати точно. Тому нам треба готуватися, я маю на увазі нам всім, не тільки службам, а і всім жителям подумати можливість забезпечення енергопостачання, опалення.
Передусім подбайте про світло та заряд, ліхтарики, свічки, повербанки. Для тривалих відключень автономні джерела живлення або генератор. Майте вдома запас води, питної і технічної. А продукти обирайте такі, що не зіпсуються без холодильника – крупи, консерви, сухофрукти. Не менш важливо залишатися на зв'язку. Завантажте офлайн-карти, збережіть контакти близьких і офіційних служб. Тож місто готове до можливих відключень електрики. Панікувати не варто.
Питання місцевих виборів закрите до завершення війни. Верховна Рада підтвердила, у період воєнного стану обирати нових депутатів і міських голів не будуть. Що передбачає ухвалена постанова, дивіться далі.
Верховна Рада ухвалила постанову про безперервність роботи органів місцевого самоврядування на час воєнного стану. Документ підтверджує легітимність чинних рад і голів, а також фіксує – проводити місцеві вибори під час війни неможливо.
За триста вісім Рішення прийнято. Вітаю, колеги.
Двойних трактувань Верховна Рада підтримала і підтвердила повноваження місцевих органів влади. Тобто вони можуть працювати, як і працювали, повністю легітимні, легітимні, і вибори будуть після закінчення військового стану, ну, напевне, це моя думка, восени наступного року. Це я так разом з Верховною Радою. Тому голосування це дуже позитивно, тому що багато місцевих рад підвішені були, вони от в такому якомусь стані, що воно не визначено законом. У нас ніколи не було такої ситуації, як зараз. І Верховна Рада дала легітимність, тому працюємо далі.
В пріоритеті зараз бюджети, безпека, підготовка до зими та базові послуги. Ми також поцікавились думкою мешканців, чи підтримують вони перенесення виборів.
Ну, для виборів повинні кошти повинні бути. А зараз, мабуть, всі кошти треба на, на фронт, на З С У.
Та, здається, все-таки дочекатися до кінця війни, тому що це великі затрати, краще ці гроші на З С У відправити, я так вважаю. А взагалі, хто політик, то, може, ті краще знають.
Ні.
А чому так?
Ну, потому что военный стан.
А як вважаєте, краще дочекатися до кінця війни?
Да.
Після війни рішення про нові місцеві вибори буде прийнято відповідно до Конституції, Виборчого кодексу та законів України.
У Павлограді встановлюють нове модульне укриття. Його локацію обрали там, де завжди багатолюдно, поблизу громадського транспорту. Деталі у наступному матеріалі.
У Павлограді з'явиться модульне укриття. Його встановлення майже завершено. Виготовили споруду на Харківщині та придбали за кошти державного бюджету. Міністерство розвитку громад та територій, яке очолює Олексій Кулеба, передало об'єкт нашому місту.
Ми не практикували в нашому місті установки таких модульних захисних споруд, тому що, ну, по-перше, вони не зовсім сертифіковані, по-друге, є проблеми з обслуговуванням, є ментальність, тому що, як правило, там інших регіонів, інших міст, отакі от модульні укриття, вони потім перетворюються в якісь міські уборні.
Локацію для встановлення обрали на перехресті Дніпровської та Західнодонбаської. Це місце з постійним потоком пішоходів і транспорту. Тут люди найчастіше чекають на громадський транспорт і перетинають дорогу. Тому укриття забезпечить швидкий доступ під час тривоги. Місто завершує облаштування укриття та готує регламент користування ним. Сховище перебуватиме під постійним відеонаглядом.
Встановимо відеокамеру, тому що треба, щоб двері були і зачинені, і відчинені. Відчинені тоді, коли тривога, і зачинені тоді, коли нема тривоги. Тобто хтось повинен спостерігати і обслуговувати це укриття.
Об'єкт розрахований орієнтовно на сорок осіб і призначений для нетривалого використання. За оцінкою міського голови, навіть короткочасне перебування людей у споруді під час надзвичайної ситуації дасть позитивний результат.
Зберігати від осколкових поранень, так що люди будуть використовувати. Я думаю, що ми в цьому напрямку продовжимо роботу, тому що досвід інших міст, інших громад, він є і ефективно використовується.
Спершу запустять це укриття, а вже за підсумками його роботи вирішать, чи потрібно встановлювати наступні.
На подвір'ї багатоповерхівки на Центральній гарячі суперечки. Частина мешканців проти облаштування нового майданчика, що називають стоянкою. На місце викликали поліцію і муніципальну варту. Подробиці далі.
На подвір'ї багатоповерхівки спалахнув конфлікт через стовп, який планує встановити ДТЕК. Мешканці заявляють, що для під'їзду техніки вирубують дерева та розбирають дитячі гойдалки. На місці працювали поліція та муніципальна варта.
Приїхали дві машини ДТЕК і два трактори. Ставить опори і підключать світло цьому майданчику. Вони загородили, не зробили собі е, воріт цих технічних, куди б могла заїжджати пожарка. У нас тут кожен рік були пожарні збори. Все время загорається тут у нас лісопосадка така невеличка. Ну, Технічних ворот немає, вони загородилися і тепер вони вирішили через наш ж двір їздити і робити оці свої справи.
Мешканці підготували колективну заяву до поліції та чекають на з'ясування правового статусу ділянки. Крім того, вони зазначили, що відповідальності за спиляні ДТЕКом дерева не видно.
Ми за, за дерево, воно ж молоденьке. Попробуйте зразу, підіть, от ви хочете, оце вам мішає цей каштан. Сходіть і зріжте. І що вам буде? Я, я не знаю. Зразу штраф наложать. Я тут ніякого не штрафу, нічого. Діти бігали, шовковицю їли. Вони ту липу дьоргали, ну вона велика видерже. Одну вже тут обідрали, і вона засохла. О. А я то зрубав зверху, а тоді під корінець зрубав, і все, він справився.
Гляньте, ну нормально это, обрезали и замазали грязью. Гляньте опилочки, беленькие, свеженькие опилочки, гляньте.
Ось воно свіже ж, дивіться. Ось свіже.
И вот там в кущах я уже водила ваших, вон лежат там такі стовбури обрізані, і липа, і самі
Оце, така шовковичка була.
всі їли.
Це ж стільки входили з дев'ятого етажа, поливали, щоб воно виросло, щоб діти їли ягодку ту.
Три дома ходили, мусор сюди носили. Мы воду свою брали, платим деньги, потом да, и ходили, поливали, чтобы вырастить это дерево. Липы эти с подъезда шланги протягивали, поливали, понимаете?
Також, за словами мешканців, деякі співробітники ДТЕК поводилися грубо і погрожували вимкнути світло.
На мужчину, на пенсионера налетели, пооскорбляли. Ты пенсионер, иди отсюда. Как это так?
Никто, не, никто никого не оскорблял.
Зачем так говорить?
Это вы оскорбляли.
Ну, может, не вы.
Это вы оскорбляли.
Может, не вы лично.
Это вы налетели руками своими, толкали здесь начальника нашего.
Может, не вы лично. Да никого и никто прямо затолкали начальника.
Да толкали, толкали.
Люди чекають роз'яснення, чи погоджений під'їзд до нової автостоянки через прибудинкову територію. Незабаром на місце прибув представник юридичної компанії.
Я поспілкувався з мешканцями, ми виявили, зібрали ініціативну групу. Ті питання, які цікавили мешканців, ми вирішили і надалі будемо працювати вже в, разом з мешканцями.
Ситуацію вивчають відповідні служби, документи перевіряють. А щодо спиляних дерев, то на території планують висадити нові.
Підтримка малого бізнесу – ще один крок до економічної стійкості громади. У Павлограді стартували курси для тих, хто планує розпочати власну справу або розвинути вже існуючу. Як долучитися, розкажуть організатори.
У Павлограді стартували міські курси для тих, хто планує відкрити або розвинути власну справу. Заняття проходять на базі центру «Ідея» і триватимуть впродовж місяця. За цей час слухачі підготують бізнес-план і будуть захищати його на міському конкурсі грантів.
Сьогодні ми розпочали навчання, яке Буде йти протягом одного місяця. За цей період буде проведено базове навчання щодо роботи з податковою, сплати податків, основам бухгалтерського обліку, тайм-менеджменту, основам комунікації.
Цього року умови ширші, ніж раніше. Програма відкриває двері для більшого кола охочих. Долучитися можуть представники різних спільнот міста – від новачків до тих, хто вже має ідею.
Раніше це була виключно молодіжна ініціатива, зараз можуть приймати в участь вже і наші вже мешканці, це В П О, вимушені переселенці, також військові можуть долучатися на можливість отримати грант міського голови на, на розвиток власної справи.
Курси працюють у місті з дві тисячі сімнадцятого року. Станом на весну двадцять п'ятого маємо вісімнадцять переможців міського конкурсу, які разом отримали один мільйон сто сімнадцять тисяч триста гривень. Учасники нерідко комбінують міський грант із держпрограмами через центр зайнятості та підтримкою міжнародних організацій. Тож на старт бізнесу вдається залучити більше коштів.
Маємо спільні програми, де держава в особі центру зайнятості надає додаткові гранти на розвиток власної справи, на відкриття додаткових робочих місць. І разом з нашим грантом людина може отримати понад півмільйона коштів на розвиток власної справи. Ми знаємо і долучаємо також додаткові іноземні організації для залучення додаткових грантів.
Усіх, хто має бізнес-ідею або лише мріє про власну справу, чекають у центрі «Ідея». Тут можна поспілкуватися з фахівцями, отримати необхідні навички та контакти, підготувати проєкт до захисту, а потім й претендувати на фінансування як переможцю конкурсу.
На проблемній ділянці в районі вулиці Широкої кипить робота. Павлоградводоканал продовжує оновлення каналізаційного колектора. Це один із наймасштабніших ремонтів сезону. Коли завершать роботи, дивіться далі.
В районі вулиці Широкої тривають роботи на каналізаційному колекторі.
На сьогодні фахівцями Павлоградводоканал виконуються роботи щодо пайки пластикової труби. На даному етапі ми вже виконали роботи по пайці шістсот, протяжністю шістсот метрів. В подальшому планується ще підвезення труби тисячу метрів.
За словами головного інженера, роботи планують завершити до настання зими. В цьому їм допоможе зварювальний апарат, що передали міжнародні донори. Нагадаємо, ділянка в районі вулиці Широкої вважається найпроблемнішою у Павлограді. Тут пориви трапляються ледь не кожного дня. І щоразу до усунення аварії залучають екскаватори, вакуумні машини та іншу техніку.
Ми задіюємо весь персонал Павлоградводоканалу для того, щоб в короткі терміни усунути аварійну ситуацію.
Павлоградводоканал продовжує поступово замінювати застарілі залізні труби на нові пластикові. Це допоможе знизити аварійність на одній з головних гілок міської каналізації.
До кінця року деяким пенсіонерам потрібно пройти ідентифікацію. Кого саме це стосується та як зробити все швидко і без черг, пояснили у пенсійному фонді.
Ідентифікація для пенсіонерів. Кому саме потрібно її пройти та як це зробити? В Україні діє постанова Кабінету міністрів, яка визначає, пенсіонери та отримувачі страхових виплат, які живуть за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, мають щороку до тридцять першого грудня проходити ідентифікацію.
Ідентифікація – це повідомлення органів Пенсійного фонду України, що особа не отримує ніяких виплат від інших держав, а саме від пенсійно-, органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Ну, це таким чином. Це перше питання. Тобто, згідно постанові двісті дев'яносто дев'ять, особа повинна повідомити органи пенсійного фонду, що вона не отримує будь-якого пенсійного забезпечення від інших держав, в тому числі від органів Російської Федерації.
Ідентифікація потрібна лише трьом категоріям пенсіонерів: тим, хто тимчасово проживає за межами України або мешкає на тимчасово окупованих територіях, чи виїхав із таких територій.
Для такої категорії осіб обов'язково потрібно повідомити Пенсійний фонд України, що особа не отримує будь-яку, будь-яке пенсійне забезпечення від органів Російської Федерації. Повідомляється в такої заяві повідомлення довільної форми.
Якщо у дві тисячі двадцять п'ятому році ви вже проходили ідентифікацію, повторно до кінця року цього робити не потрібно.
Щоб переконатися, що у дві тисячі двадцять п'ятому році вас ідентифіковано як отримувача пенсії або страхових виплат, в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України для користувачів зі статусом пенсіонера реалізована можливість такий сервіс «Моя ідентифікація». У цьому розділі, розділі зазначається дата останньої ідентифікації та спосіб, в який вона була проведена.
Для тих, хто ще не пройшов ідентифікацію, існує три способи. Дистанційно на веб-порталі Пенсійного фонду через сервіс «Дистанційне інформування» з Дія-підписом. Особисто для цього звернутися до сервісного центру Пе Еф У або відеоконференція, записатися через веб-портал Пенсійного фонду і пройти коротке опитування.
Проходити ідентифікацію потрібно тільки тим пенсіонерам і отримувачам страхових виплат, які перебувають за межами України або проживають на тимчасово окупованих територіях, або виїхали з тимчасово окупованих територій. Будь-яким іншим отримувачам пенсій страхових виплат не, не, не зобов'язані проходити будь-яку ідентифікацію. Пенсія і страхові виплати будуть подовжені, ну, будуть виплачуватися як і, і надалі, без ідентифікації.
Ті, хто ще не пройшов ідентифікацію, повинні зробити це до тридцять першого грудня поточного року.
І насамкінець про тих, хто день у день допомагає армії. Павлоградські волонтерки створюють маскувальні сітки, шиють необхідне для військових і підтримують одне одного. До них завітав міський голова з подякою та подарунками.
Щодня з самого ранку жінки-волонтерки з Павлограда приходять до хабу єдності. Тут вони плетуть маскувальні сітки, шиють матраци, ковдри, подушки та рюкзаки для військових, нарізають тканину, наповнюють вироби і все це власними руками.
Це якраз ті люди, яким, яким не, бе, не, без, не безразлічно. Це які прийшли, небайдужі, які прийшли за покликом серця. І вони ходять уже три з половиною роки. Як прийшли ми от разом з оцими дівчатами, це з мого будинку. Як прийшли ми в двадцять другому році, то вони тільки субота і неділя, коли я їм даю вихідний. Я даю вихідний.
Матеріали для роботи жінкам надають підприємства, іноді просто небайдужі люди. Та здебільшого волонтерки самотужки збирають кошти і купують усе необхідне.
Ганна Миколаївна, яка тримає е, руки на пульсі завжди. Оце це її завдання, оце її завдання, бо вона знає, де взяти, куди. А справа оцього, оцієї всієї команди виконувати те, що вже нам предоставили.
Щоб полегшити процес роботи, знайомі хлопці допомогли жінкам змайструвати спеціальний пристрій для нарізання тканини. Тепер робота йде швидше, адже раніше доводилось все різати вручну.
Щоб оце ленточки, оті, що вони в'яжуть, оце ми їх так розрізаємо. А потім сидять дівчата, вже ріжуть, насічечки роблять.
Невід'ємною частиною команди у хабі єдності став кіт Рижик. Жінки жартують, він головний у колективі. Перевіряє роботу, допомагає емоційно розвантажитися і часто спить просто у мішках з тканиною. На кожен виріб волонтерки прикріплюють саморобного оберега Янгола як символ захисту для наших воїнів.
На кожну сіточку ми е, цепляємо отаку от, отакого ангелочка.
Такі ангелочки у нас, хаб єдності.
До хабу єдності завітав міський голова Павлограда Анатолій Вершина. Він особисто подякував жінкам за самовіддану працю, привіз подарунки та на власні очі побачив, як вони щодня допомагають нашим захисникам.
Волонтери, от ті, які своїми руками працюють і роблять, от як ви. Тому щира вдячність вам разом, разом. Разом ми робимо дуже і дуже багато.
За час роботи хабу жінки сплели вже тисячу вісімсот п'ятдесят п'ять маскувальних сіток загальною площею шістдесят дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ять квадратних метрів. День у день волонтери продовжують плести та шити з думками та вірою у перемогу.
Такими були головні події тижня. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали тривоги, підтримуйте наших захисників. До зустрічі в наступному випуску. Хай тиждень мине спокійно і без обстрілів.